Що ти розглядаєш?
Чуєте? Та готуюся. Просто зрозумієш, я би хотів вам нагадати, що в кінці серпня і, в принципі, на початку вересня українці масово вирушають на пошуки скарбів.
Що?
Ага. А ти так дивишся, я зараз про тебе взагалі розказую. Цілі родини збираються шукати справжнє українське золото і навіть влаштовують секретні вечірки. От на яку був запрошений Вова. Прошу подивитися. <laughs> Секретна вечірка, ля.
А на картоплю запрошують.
<laughs>
Кожен раз згадую. Давай, є проблеми, про які не говорять.
Ну так, їх показують.
<laughs> Їх показують.
<laughs>
Так, перше питання, чого вилами? Це не вила, це копиця.
Так.
І якщо після виснажливих годин копання картоплі ви на неї дивитись не можете, як я, не те, що їсти, ми повернемо вам любов до цього українського скарбу. Бо сьогодні зранку ми приготуємо із картоплі дуже апетитний сніданок, який ви точно захочете готувати знову і знову.
Попробуємо.
Особливо, якщо посадковий у вас мішків 15. Наше воно батькам, я не розумію. Пішла на базар, купила. Рецепти, гастрономічні лайфхаки про картоплю і все інше знає наш сьогоднішній гість, кулінарний експериментатор Олександр Глазов. Запрошуємо Олександра на нашу ранкову кухню. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку!
А ви без мішка прийшли, я так бачу.
Та я ж оце.
Він же ж Санта
Я ж не копав картоплю,
Ну,
Клаус.
хочу вас позвати на супер таку вечірку.
ну так. Ми сьогодні що готуємо?
Сьогодні готуємо супер поживні і смачні наші картопляні човники, в яких можемо
Що?
Човники.
пливти.
Угу.
Ага.
Прям, да.
Добре.
Потрібна нам картопля, відварена у
Так.
Так.
мундирах, або запечена в нашому випадку, цибулька, яєчко, шинка, сир двох видів.
Так.
Той, що зверху, той, що всередині.
І все.
У нас такий крутий човник, моторний.
Так, тому <laughs> приступаємо до суперчовників. Для
Морський дрон.
Що робити?
цього треба, Володимир, вам треба натерти, а ми з тобою, Хасе,
Натерти на цю.
Так.
будемо доставати і формувати саму корпус.
Так, а ну покажіть, як то робити.
Ми отак проколуємо.
Палубу.
Да. Палубу. Кружечок такий вирізаємо ложечкою.
Так. Ага, ага.
Так.
І потім ми так глибше туди її і дістаємо.
Ясно.
Потім серединку вже будемо видовбувати.
Якщо не вийде, то раптом то получиться iPhone, правильно?
<laughs> 17 Pro.
<laughs> Чи скільки там була
Да.
Глибше?
презентація.
Глибше, так.
Ага.
І тепер, коли зняли кришечку, тепер так бока робимо, формуємо, щоб воно ж держалось, не розвалилось.
Чуєте, а з тим що робити? Бо моя бабуся зараз подивиться і скаже, в нас свиней нема.
Ну, звісно, ні, все безвідходне производство.
Ага.
Треба обов'язково далі зробити оладки. Можна ще перетерти з сиром, просмажити, а можна зробити картопляні зрази.
Угу.
Вот.
Угу.
Наприклад, якщо у вас в хазяйстві ще є курочки, наприклад, зроби.
Боже, ви уявляєте, я пам'ятаю, я з першого класу, у нас в першому класі зібрали нас 35 учнів і кожному дали розказувати віршик про якусь українську страву.
Моя мама робила маску для обличчя. І що ти вибрав?
І одні, я не пам'ятаю, що було в мене, але я так пам'ятаю, як дали одній Даші розказувати віршик про картоплю. І я пам'ятаю, всі так от чекали, коли вона скаже то останнє речення: картопля як хліб, вона всіх нагодує. І ми такі сиділи і в дитинстві не розуміли, чого. І тільки вже в дорослому ти починаєш розуміти, що ти ще не встиг виколупати, як в тебе от з того вже 4 страви. <laughs>
Вона точно нагодує.
Так, давайте про запікання картоплі, що дуже важливо.
Особливо. Так.
За якої температури і І так зробити, щоб воно не розвалювалося і нормально запеклося. Можливо, якийсь сорт картоплі?
Так. Для того, щоб я готував його, необхідно картоплю обрати. Краще обирати для запікання рожеву картоплю.
Угу. Не єгипетську, українську.
Вона <laughs> так, в будь-якому випадку всі українські будуть краще.
Так. Угу.
І після цього ми її, якщо білу брати, то вона краще буде йти для варки в супах, щоб не розвалювалася.
А візьміть собі, от бачите, глядачі, сфоткайте собі, от бачите, ми вам спеціально підготували
А жовта?
Ага, бачу, як червона, рожева
спеціальні сорти.
Так.
картопля, жовта і біла.
А жовта для смаження краще буде проходити.
Ага.
Так.
Все ясно.
І для того, щоб підготувати з вечора, наприклад,
Рожева.
Угу.
ви її промиваєте жорсткою стороною губки, і після того замотуємо в фольгу декілька капель оливкової або соняшникової олії, сіль і запікаємо 180 градусів 30 хвилин у
Угу. Угу. Прикольно.
Все.
нашій духовці. І все.
То я туди докупочку.
Також можна зварити просто, як уже більшість звикли, у воді.
Так.
Також можна буде.
Начиняти того зараз як? Є послідовність важлива?
Зараз вже будемо. Так, нам необхідно спочатку.
Це назад. Чекай, у нас завтра теж є кулінарія.
<laughs>
Це на завтра.
Це на завтра, так.
Ну,
Так.
Зараз ми сир засипаємо.
Ага, на дно сиром.
Жовтенький, да.
На дно жовтий сир.
Він краще, ну, смакові якості нам зробить, а зверху нам необхідно буде. На, твоя теж буде картопелька.
так, що ви робите? Ви сюди, да?
Ми сир засипаємо, жовтий на дно,
Жовтий на дно.
Знаєте, далі шинка.
далі шинка.
У мене така проблема, що от коли батьки передадуть картоплю, або ти накопав, і вони тобі дали це для свиней, знаєш, це мала.
Угу. Так. Та, малесенька.
Або то, що ти порізав.
А ти бачиш, скільки вона зараз коштує?
Пару мішків. Супер! Ти приносиш, як її зберігати? Бо вона в мене цвіте постійно.
Для того, щоб зберігати, якщо у вас
Дома, на дворі, в погрібі.
Той випадок, коли цвіте, але не пахне.
приватний будинок,
<laughs>
якщо приватний будинок, звісно, це погріб.
Ага.
Там вона буде добре зберігатися, але погріб повинен бути не більше, ніж
Це для багатих.
А тепер це називається укриття, не погріб.
плюс 2 чи плюс 3. Буде таке?
Так.
Укриття.
Так, це точно.
<laughs>
Для картоплі. Якщо в квартирі мешкаєш.
Якщо в квартирі, то краще на балконі в ящичку там з дирочками, не в пакеті, тому що вона затхне.
Угу.
І на балконі вона добре зберігатиметься. Або у холодильнику у відділі для овочів, фруктів.
А, все.
Дальше яйце.
Далі яйце.
Так, а що ми з ним робимо?
Обережно вбиваємо туди, але не потихеньку, для того, щоб воно ж протекло туди між складками. Бо
Ага.
Угу. А це якесь маленьке, да?
Аж так треба?
Це 0,2 чи яке воно?
це С1 у нас, С2 це саме маленьке, в принципі, ми взяли середнє, бо велике може не влізти. До речі, і картоплю можна обирати за своїм смаком. Я взяв таку величеньку, щоб нам хватило наїстись.
Угу.
І зверху засипаємо тепер нашим сиром.
Угу. Сир. Ну дай.
Ну.
Зверху беремо сири, такі, які будуть гарно розтоплюватись. Це, наприклад, моцарела в нашому випадку. Можна взяти сулугуні, чеддер можна взяти.
Угу.
І також від вашого щедро так засипайте. Да.
Чи там ми про шинку не поговорили? А шинка принципова якась така має бути, напевно, правда?
Шинка краще в <laughs>
Веганська.
Веганська.
нашому випадку у нас вона варено-копчена, але це саме ідеальна золота серединка.
Ага.
Так.
Тому що ви можете, якщо тільки варена, вона менше зберігається, а копчена прям дуже виражений смак, ну він такий копченості більше буде.
Давайте проміжні результати. Значить, сьогодні ми готуємо картопляні човники, правильно.
Човники.
І для цього ми взяли велику картоплю. Ви взяли рожеву картоплю чи червону. Головне, щоб вона була великого розміру. Значить, як ми показали, як ми формуємо ці човники. Після того, як ми повибирали ту всю картопельку зсередини, вже зварену, ми, значить, туди засипаємо всі інші інгредієнти. А ми цибульку засипали?
Цибулька зверху, ось вона.
А, цибулька зверху.
Угу.
Значить так, у нас є шинка, у нас є сир твердий, ось, і у нас є перетертий сир, да?
Сир твердий.
Що там?
Так, яєчком залили, посипали і
І яєчко.
Так.
готово.
Все, це все
Але ми
Поставили
йде у нас в духовку.
з вами не тютю, ми підготувалися завчасно, і в нас вже є готово підсмажене, підпечене, бачите?
Поки наш...
Поставили в духовку 3 картоплини, а дістали 6.
Ага.
<laughs>
Ось вам.
Така магія.
Приблизно так працює бюджетний комітет.
Десь так.
<laughs>
І для подачі ми ставимо вже собі на тарілочку і посипаємо цибулькою.
Ага. Так.
А, все, це фінальний.
Слухайте, ну воно вже виглядає прямо як якась вишукана страва. Ну, це типу
Ну, звісно, це буде
Блін,
якогось ще...
прям на вечірку, коли ви збираєтесь з друзями на картопляну вечірку, це буде.
це прикольно.
Картопляна вечірка.
<laughs>
Вова, ти пам'ятаєш, ми так давно з тобою не робили картопляну вечірку.
Це що це за вечори білоруської кухні?
Ну, коли вас друзі звуть на город збирати врожай.
Potatoes party.
О, ні-ні-ні, це я.
До речі, в цьому році врожай прям у мене у тещі прям дуже гарний.
Так а що, я копнув, бо батьків був, копнув там просто отаке все.
Чудовий.
Ну я з дитинства, чесно кажучи, коли зараз оці модні пішли історії, що всі ферми заводять, я кажу, ребята, в мене в дитинстві було 3 городи.
Так. Це так.
І найменший був 80 соток.
Так само.
Просто
О,
Так.
повірте, що я це все отак от згадую.
огород то є любов просто.
<laughs> Так, давай це все.
Так, з вашого
Так.
А як його то розбирати правильно?
дозволу я би вже то...
Ну, відрізаємо покажу для глядачів наших, як воно там всередині буде
А, це красивенько, так?
Диви, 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 яка прелість.
виглядати, але так.
Диви, боже мій.
Да?
Бачимо, ми шкурку не знімали, через це воно все тримається.
Ага.
Воно тримається гарно, так.
Так.
І ось краса така виходить.
Ай-яй-яй.
Також можна регулювати, хто ж більше любить там м'яса, більше додати шинки, хто більше.
А можна якоїсь вареної курки, ні?
Так, можна.
Будь-яка начинка, яка в цілому може підійти туди.
Все, що у вас є в
Класна історія.
Гаряча?
А це ви придумали цю страву?
холодильнику, це, до речі.
Ви ж експериментатор?
Я і не таку придумав. Знаєте, як у мене придумується? Я так відкриваю холодильник, дивлюся, що в мене лежить в холодильнику, і я починаю творити
Каже, бачив би ти, як я картоплю забігаю.
Ух ти.
мистецтво.
Блін, це круто. Це круто. Ну, пробуй.
І жінка не завжди любить його. <laughs> Мої експерименти.
Ні, ну, зі здоров'ям все добре, значить, поки що дала.
Але інші оцінюють.
Соус сюди якийсь підійде чи такого?
Голландець.
Ну.
Чудовий соус можна зробити часниковий з сметаною. До речі, часник дуже гарно розганяє апетит.
Точно.
Ага.
Це буде саме ідеальне.
І людей навколо.
Так само. <laughs>
<laughs>
Кажу вам, як людина і вампір.
Два в одному. Так, і також можна домашній сирний. Взяти сир, розтопити і додати туди вершків, і буде просто клас.
Ух ти.
Це дуже смачно.
Це вже ми наступного разу, якщо чесно, зможемо перевірити. Сніданок, заради якого варто копати картоплю. Фаршировані картопляні човники з яйцем. Сьогодні вчив нас готувати і годував нас кулінарний експериментатор Олександр Глазов. Дякуємо за такий смачний початок дня.
Дякую.
І вам дякую.
Дякую, дякую.
Клас, клас.
Смачного.
Дякую.